Керівник обласного управління прес-конференцію розпочав з інформації про ту роботу міліції, що залишилась поза увагою простих громадян і була спрямована на попередження можливих провокацій та будь-яких спроб дестабілізувати ситуацію у день голосування. А намагання такі були, за словами посадовця, у Бердичівському, Малинському, Брусилівському та декількох інших районах.
Завдяки отриманій нашій оперативній інформації, яка поступала як від небайдужих громадян, від Служби безпеки України, наші оперативні дані, які ми отримували, ми їх ретельно аналізували, і у нас була картина, де збираються проявити якісь масові безлади, де хочуть люди зірвати вибори або їх хоча б якось погойдати ситуацію. Завдяки цим діям ми ретельно підійшли, і нам вдалося завдяки маневруванню силами і засобами забезпечити максимально комфортні умови для, при проведенні цих виборів як для виборців, так і для членів територіальних виборчих комісій.
Загалом, завдяки злагодженості та оперативності спільних дій, вибори пройшли спокійно та максимально комфортно для громадян. Громадські активісти, довгострокові спостерігачі «Опори» в Житомирщині повідомили про зафіксовані порушення, як правило, вони типові. На результат волевиявлення громадян не вплинули. Координатор мережі «Опора» в Житомирській області Жанна Чмут відзначила оперативність роботи міліції.
Підсумовуючи співпрацю з правоохоронними органами, насправді другі вибори поспіль ми відчуваємо ну, якийсь за своєю спиною захист і таке тверде плече. Тобто уже громадськість не безкрила, уже ми можемо результативніше набагато працювати, ніж колись ми це робили.
Правоохоронці наголосили, громадський порядок та публічна безпека в області під пильним контролем міліції.
В день виборів у нас надійшло триста п'ятдесят звернень громадян. Це ті звернення, які не пов'язані з виборчим процесом, на які міліція реагувала. При тій, ще раз наголошую, на тій скруті, яка в нас є з кадровим потенціалом на сьогоднішній день органів внутрішніх справ. Якщо говорити про виборчий процес, де юро він практично закінчився, а де-факто ми продовжуємо забезпечити охорону виборчої документації. На сьогоднішній день працівниками органів внутрішніх справ здійснюється охорона на двадцяти семи територіальних і дільничих виборчих комісій.
Учасники прес-конференції висловили сподівання, що другий етап житомирських місцевих виборів п'ятнадцятого листопада пройде у такій же взаємодії, більш вдало організаційно і без порушень.
Контрольована ситуація, ну, якщо там якісь